Щедрий вечір заходжу до хати, зі святом щоб вас привітати, побажати здоров'я і щастя, нехай у році новому все вдасться.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам Боже добрий, дай вам Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців поріг, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців поріг, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Буде тобі враже, буде тобі враже, буде тобі враже, як наш сам Біг скаже, як наш сам Біг скаже. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була.
Віншую вам, господарю пане, хай мир в Україні настане, і прийде найдорожча хвилина, коли разом збереться родина. Нехай родить вам жито й пшениця, і ошатною буде світлиця. На столі всього буде доволі, на подвір'ї, у домі й на полі. Нехай горе обходить стежками, а молитви лиш поруч із вами. Нехай серце печалі не знає. Зі святами. Христос ся хрещає!
Христос ся хрещає!